Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс. Ось такий ось я ліхтарик купив в Аврорі. Ось так ось він працює. Ось так ось він працює. Беремо. Це лазерна указка, це нажаттям на першу цю кнопку і удержувати. Це лазерна указка. Ось я вам покажу, на яку дальність вона працює. Ось я вам зараз покажу. Зараз. Во. Ось так ось працює лазерна указка. Так. Далі. В нас є після лазерної указки. Лазерна указка утриманням цієї кнопки йде. Ось так ось вона світить ультрафіолетом, якщо на першу, якщо на першу кнопку нажати один раз на оцю, то вона, він буде світити ультрафіолетом. Якщо другий раз нажати, то буде ліхтарик. Якщо третій раз нажати, то воно вимкнеться. Тут це не, не рідний карабінчик, у мене було таке, тільки поламалося, тільки воно було золотистого кольору. Це не рідний карабінчик, тому що рідний карабінчик трохи заїдав, але це не критично. Тому можете користуватися, він трохи заїдав, але це не критично. Ось такий ось ліхтарик в такому дизайні. Там е, залишився в Аврорі, я купляв, залишився. Там е, цього е, дв, е, кра, ще один красний і фіолетовий. Чи синій якийсь такий. Купляв в Аврорі. Ось так ось він світить. Так ось. Ультрафіолет, обичне світло і все. Ось такий ось ліхтарик, друзі, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!